На календарі кінець квітня, за вікном плюсова температура, а у наших оселях ще й досі теплі батареї. Як відомо, Кабінет міністрів продовжив на місяць опалювальний період до 30 квітня. Такі нововведення викликали численні невдоволення з боку громадян, мовляв, доведеться платити за тепло, яке фактично не надаватиметься. Раніше голова Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг Дмитро Вовк повідомив, такі зміни означатимуть не здійснення саме опалення, а лише продовження дії пільгової ціни для населення. При температурі більше 8 градусів тепла протягом 3 днів теплокомуненерго повинно припинити подачу теплоносія споживачам. У Нововолинськ теплокомуненерго зазначили, що працювали і працюють у відповідності до температурного режиму та повідомили, уже завтра очікують отримати розпорядження міського голови про припинення опалювального сезону.
Оскільки в нас були такі короткочасні періоди, коли температура дійсно ставала на протязі декількох діб середня добова 8 градусів, але це було короткочасне, і потім пішло знову похолодання. От, і ми вимушені були знову почати опалювач. Значить, хотів би сказати, що не тільки наше підприємство працює, працюють всі підприємства нашої області і, наскільки я знаю, і по цілій Україні. То, що там якась інформація проходить, десь хтось там десь зупинявся, навіть Володимир Волинський був зупинився, і так само вимушений був після похолодань знову розпалитися і знову почати працювати. От. Оскільки, згідно, як то кажуть, метеорологічних прогнозів, нам очікується вже йде потепління, з завтрашнього дня буде розпорядження міського голови про припинення опалюючого періоду. Але я хотів би сказати, що ми, коли температура на вулиці була більше 8 градусів, ми котельні зупиняли. От, і зараз от на даний момент котельні в 10 годині будуть зупинені і включать їх тільки після того, коли буде знову пониження температури. І всі питання, які стосуються, ну, що мешканці багато переживають за плату, будуть проводитися відповідні перерахунки. От ми ніколи не беремо плату за те, чого ми не надаємо. Тобто той газ, який не спалили, та послуга, яка була не надана, вона не буде покладена на те, щоб мешканці платили за те, що нічого не отримали.
Згідно рішенням комісії, тарифи на опалювальний період був встановлений у розмірі 12 гривень 25 копійок за метр квадратний. Відповідно, за одну гігакалорію 402 гривні 78 копійок на сезон. Проте, зважаючи на теплу зиму, тариф коригували починаючи із жовтня. Така ж ситуація очікується в квітні.
Слід зазначити, що Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики і комунальних послуг, затвердила нам тариф на опалюючий період в розмірі 12,25 гривень за метр квадратний. Ну і відповідно гігакалорію 402 гривні 78 копійок за одну, це вартість однієї гігакалорії на сезон. Але зважаючи на те, що у нас погодні умови були досить такі, ну, тепла зима, то ми коригували тариф вже починаючи з жовтня місяця. Тобто кожен місяць, коли ми призупинялися або не надавали в повній мірі тепло, ми коригували тарифи.
Квітень місяць буде теж без змін. Тобто цей тариф 12,25 ми будемо коригувати відповідно до того, наскільки ми надавали теплової енергії. Ну, слід зазначити, що ці всі заходи, які були розроблені антикризовим комітетом по зменшенню споживання природного газу, ми дотримувалися санітарних норм. І відповідно до тих санітарних норм ми надавали теплову енергію. І в нас скарг порівняно з минулим роком значно менше стало. Ну, а в квітні місяці, відповідно до того, скільки діб ми будемо палити, наскільки ми призупинялися, відповідно буде і така вартість теплової енергії. Тобто вона не буде збільшена, так як вже всі чули, того що уряд чітко зазначив, що опалювальний період йде до 30 квітня. Тобто уже збільшення тарифу у нас очікується з 1 травня 2015 року.
Тому сума за теплопостачання у цьому місяці ще не зміниться, а от в травні прогнозують збільшення тарифів на 40%. Більш конкретно можна буде сказати лише після встановлення остаточної вартості газу для населення. Порівняно з минулим роком у Нововолинськ теплокомуненерго збільшилась дебіторська заборгованість на 3 мільйони гривень. Тобто населення почало боргувати більше. Загальна сума становить 15 мільйонів, з них 9 мільйонів заборгували споживачі. Керівництво теплокомуненерго просить нововолинців погасити борги до початку наступного опалювального сезону.